Вітаю! Сьогодні продовжуємо нашу рубрику «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. Надіюсь, будемо корисними. І тема сьогоднішнього ефіру – це стягнення аліментів. Хоч в Україні оголошений воєнний стан, але обов'язок зі сплати аліментів нікуди не подівся. Проте хочу зазначити, що під час воєнного стану деяких змін зазнали наші закони, зокрема закон про виконавче провадження. Такі зміни набули чинності 26 березня 2022 року, які передбачають наступне. Раніше, як відомо, аліменти стягувалися з боржника на рахунок Державної виконавчої служби і вже в подальшому перерозподілявся на стягувача. На сьогоднішній день за допомогою даних змін дозволяється стягувачу, безпосередньо отримавши постанову про звернення стягнення, наприклад, із заробітної плати, стипендії, пенсії, пред'явити особисто роботодавцю, наприклад, разом із відповідними реквізитами своєї картки. І таким чином аліменти можуть бути стягнені безпосередньо відразу на картку стягувача, що значно пришвидшує цю процедуру. І безпосередньо сам стягувач може самостійно звернутися і занести такий виконавчий документ на виконання. Але це виключно можливо після того, коли буде відкрите виконавче провадження. Отже, за загальним правилом, після того, коли рішення суду набере законної сили на вашу користь і вами буде отримано виконавчий документ, вам необхідно його пред'явити разом з реквізитами своєї картки до відповідної виконавчої служби за місцем знаходження, відбування покарання, місцем служби боржника. Які зміни також були внесені даним законом? На період дії воєнного стану призупинено норма, що передбачає реалізацію права іпотекодержателя на набуття права власності на предмет іпотеки, а також реалізація права іпотекодержателя на продаж предмета іпотеки, реалізація предмета іпотеки на електронних торгах, а також виселення, що важливо, мешканців із житлових будинків та приміщень, переданих в іпотеку, щодо яких є судове рішення навіть про звернення стягнення на такі об'єкти. Простими словами, навіть якщо досить велика заборгованість, яка дозволяє предмет або об'єкт нерухомого майна, який належить боржнику, виставити на прилюдні торги і продати його через аукціон, то на сьогоднішній день, на період воєнного стану, а також ще 30 днів після його завершення, впродовж 30 днів, Дана норма призупинена і жодну особу не може бути виселена навіть за рішенням суду, яке набрало законної сили і відносно якого відкрите виконавче провадження на сьогоднішній день виконане бути не може. Що стосується ситуації, коли боржником є військовослужбовець, то в даному випадку він фактично є на роботі, проходить військову службу, отримує офіційну заробітну плату і з цим взагалі немає проблем. Тобто стягнення відбувається з його заробітної плати в залежності від того, скільки у вас дітей. А відповідно, якщо одна дитина, то присуджується 1/4 від заробітку, якщо двоє дітей – 1/3, якщо більше, то не більше, ніж 50% заробітної плати. Єдине, хочу зазначити, в чому проблематика на сьогоднішній день, це в тому, що, на жаль, державні виконавчі служби дуже мають великі проблеми з кадрами, тобто дуже не вистачає працівників, а виконавчих відкритих проваджень є досить багато. Тому кожен стягувач з метою пришвидшення виконання певного виконавчого провадження, виконавчого листа, цікавтеся своїм виконавчим провадженням, цікавтесь рухом, можливо, вам відомі якісь обставини, які невідомі вашому виконавцю, наприклад, про зміну місця роботи, проживання і так далі. Боржника повідомляйте, будь ласка, державного виконавця, і це значно пришвидшить його роботу і, відповідно, призведе до швидкого нарахування суми боргу. Окрім того, хочу зазначити, що також можна звертатися і до приватних виконавців, які, на жаль, на сьогоднішній день, на період воєнного стану не мають доступу до автоматизованої системи виконавчого провадження. Але державні виконавці на сьогоднішній день вже відкриті доступи і тому працюють як потрібно, як і передбачено законом. Які ж права має стягувач і безпосередньо які права має державний виконавець у разі невиконання судового рішення, відповідно, не погашення боргу в період воєнного стану? Ну, якщо ситуацію щодо військовослужбовців зрозуміла, то що ж робити у тому випадку, коли боржник є офіційно не працевлаштований? Якщо він є офіційно не працевлаштований, відповідно, нарахування необхідних сум відбувається по середньостатистичній заробітній платі регіону. Тобто, якщо середньостатистична заробітна плата, наприклад, в Рівному становить 16 тисяч гривень, і згідно виконавчого листа стягненню підлягає сума у розмірі, наприклад, 1/4 від всіх заробітків, то це буде 1/4 від 16 тисяч гривень.
Що ж робити в тому випадку, якщо вони є номінальні, але фактично їх немає, або доказати це неможливо? В такому випадку виконавець має право обмежити право виїзду. Ну, воно на сьогоднішній день період воєнного стану і так частково обмежено для багатьох військовозобов'язаних. Виконавець має право обмежити право користування транспортним засобом. Стягувач, у свою чергу, у разі несплати аліментів має право звернутися до суду із позовом про стягнення пені у розмірі 1% за кожен день прострочення, але не більше ніж за 3 роки. І у разі невиконання рішення суду стягувач має право звернутися до правоохоронних органів з відповідною заявою про невиконання судового рішення. У такому випадку настає кримінальна відповідальність для боржника. Тому, на мою думку, не дивлячись на воєнний стан, я розумію, що різні проблеми і так далі, але обов'язку зі сплати аліментів ніхто не звільняв. Що ж робити, якщо чоловік не згоден з тією сумою, яка підлягає до стягнення згідно рішення суду? У разі, якщо стягувач, жінка зверталася до суду, ну, неважливо, жінка це чи чоловік звертався за захистом порушеного права і за стягненням аліментів. Насправді аліменти присуджуються на користь одного з батьків, з ким проживає дитина. Тому в даному випадку немає абсолютного значення, хто звертається з позовом, чи жінка, чи чоловік. Важливо те, з ким проживає дитина. На сьогоднішній день, як я вже вказувала, законом визначено, що у разі, якщо у подружжя, колишнього подружжя, теперішнього, неважливо, була народжена одна дитина, то присуджуються аліменти у розмірі або твердій грошовій сумі, і визначає при цьому позивач, тобто стягувач, обирає спосіб стягнення аліментів, або у частці від заробітку. Якщо в твердій грошовій сумі це підлягає оспоренню, і це вже позовне провадження в порядку спрощеного позовного провадження, тобто через судовий наказ таке подати не можна звернутися до суду, що дозволяє іншій стороні подати відповідні заперечення з викладом обставин і з посиланням на докази, якими він обґрунтовує свої вимоги і заперечує проти задоволення позову саме в такому розмірі. У разі, якщо це судовий наказ, наприклад, де визначено частку від заробітку у розмірі, передбаченому законом, то, звісно, інша сторона може потім звертатися до суду з позовом про зменшення розміру аліментів, але